За Зеленського. Ми задоволені вибором, але ми надіємося на найкращий результат, тому що наш, в нашій державі немає стабільності. Надіємося на те, що стабільність нарешті появиться, і ми не будемо жалкувати про свій вибір.
Чудово! Дуже задоволені.
За кого голосували?
За Зеленського.
Чому підтримували?
Хочемо змін. Хочемо змін, нового життя. І надіємося, що вони будуть.
Голосувала за президента Порошенка, ну, а вийшло Зеленський. Мій вибір відрізняється від вибору більшості українців, виходить так, але я маю його поважати, і я сподіваюся, що у нового президента вистачить сили, мудрості для того, щоб все було добре.
Я не скажу, за кого я голосувала, я вважаю, що це є такою маленькою таємницею. От, а з думкою народу я вважаю, що треба, а, треба її приймати. От як казала моя подруга Аня, якою б вона не була, ми тепер маємо погодитися з цією думкою і робити все, щоб наша країна процвітала.
Голосував я за Зеленського, що в першому, що в другому турі. Результати, як в три рази було заплановано, думав, що у Порошенку в два рази різницю вдасться отримати. Не вдалося. Надії є, але не дуже великі. Звісно, можливості є у Зеленського вести ту електронну демократію, яку він обіцяє, але не дуже вірю, що йому вдасться. Це дійсно могло б змінити країну, вивести в перші країни в світі в лідери.
Особисто я голосував за Зеленського Володимира Олександровича. І мені дуже подобається, що він пройшов. Дійсно, бо були, ну, сподівались, я так сподівався, що Петро Олексійович Порошенко все-таки ж не дасть. Ну, ми бачили можливості його, які він робив, що, якби. Але я доволен, що він пройшов.
Якщо б мене послухав би Петро Олексійович, я б йому сказав: спасибі, Петро Олексійович, за все те, що ви зробили. Я не кажу спасибі за те, що не зробили, могли зробити, а не зробили, за те, що зробили, але далі ми самі. Хватить. Ви втомилися, як Ющенко, як і інші. Відпочивайте, дайте молодим людям дорогу. Для того, щоб робити народу, треба бути фізично здоровим, свідомо мислити і не думати про те, що, що я принесу внукам. Ну, намек ви поняли. Дуже не хочу дожити до того часу, що якщо ми сьогодні Говоримо, молодець, щоб ми через три чи п'ять років не казали геть, щоб він не дожив, не зробив так, як зробили інші, що ми їм довіряємо, а потім вони нашу довіру просто в грязюку втоптують і знищують. І Зеленському треба кожної неділі у вихідний день брати котомочку, тут сумочку, і йти на базар, щоб його бачили, що він на базарі купує, що він бачить, які ціни у людей. Якщо він цього робити не буде, я перший, знову перший, якщо він, от, коли присягу прийме, і через неділю я не почую, не побачу Зеленського на базарі, що він купляє, як всі люди, і дивиться ціни. Я не буду ждати п'ять років. Я вийду з плакатом, буду говорити геть.
Вчора зустрічаю сусідку, яка голосувала за Зеленського. Вона мені так радісно розказує. Показували тюрму, як зеки, всі грабіжники, убивці, маньяки, наркомани, всі проголосували за Зеленського. Я зрозумів, з нашим народом не соскучишся.
А ви за кого голосували? Кого підтримували?
Я, я зіпсував бюлетень, тому що я е, в виборах без вибору не беру участь. На жаль, будемо ще плавати у цьому лині.
Голосував за Зеленського, дуже добре відношусь до результатів. Очікую, що новий президент зробить все по-новому, а нічого не буде старого. Все-таки як обіцяє, так і буде.
Що саме по-новому хотілося б бачити в першу чергу?
Ну, по-перше, щоб закінчилась війна. По-друге, це повернення наших територій, повернення наших хлопців за кордону. Далі це піднімання нашої економіки все-таки з колін, бо ми дуже сильно впали. Ну так, ми на дні, так що будемо вибиратися.
У мене тільки позитив, бо це мій, мій голос туди пішов. Ну, я хочу сказати, що країна вже давно чекає змін. Тому що оце обана, воно вже втомило людей. Кожен відчуває по своєму, як би сказати, кошельку, холодильнику, як він живе, а не так, як нам бравурно це озвучують. Дуже хочеться, щоб йому хватило розуму, відчути настрій і мудрості, да, відчути все-таки настрій народу і стати його слугою, як він це обіцяв.